Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення для вас на жовтень місяць, адже саме в жовтні відбудеться коридор затемнень. Розпочнеться 14 жовтня з сонячного затемнення, а закінчиться 28-го місячним затемненням. А коридор затемнень – це завжди доленосні зміни. Тому давайте подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті, що саме буде відбуватися, яка енергетика буде переважати. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і містичній. З кожної колоди візьму по три карти, загалом це 9 карт. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. Таким чином ви отримаєте вже 18 карт, велику кількість інформації, де ви можете відчути, що з вами резонує. Отож, почали. Перша колода – класичне таро Райдера Уейта. Скорпіончики, жовтень місяць. Які події будуть важливі в вашому житті? Що буде відбуватися в вашому житті? Перша карта для закохані. Перша ж карта, старший аркан. Місяць починається чарівно, з романтики, з кохання, з бажання, з натхнення. Дуже класна енергетика, дуже класна карта. Тобто, якщо ви в парі, у вас все гаразд, між вами кохання, взаєморозуміння, відвертість. Тут люди оголені, вони обернуті один до одного, вони чують один одного, вони слухають один одного. Тобто між вами все гаразд. Якщо ви в пошуку, є шанс знайти половинку свою. Це може стосуватися будь-якої сфери, не тільки сфери кохання, і на роботі, і з партнером, коли це карта комунікації, коли ви вмієте донести, вмієте слухати, вмієте домовлятися, коли ви чуєте і вас чують. Коли все через, я кажу, через рожеві окуляри, коли проблеми не проблеми, коли все легко вирішується, коли не акцентуєтесь на чомусь недоброму. Ну, одним словом, класна енергетика, дивіться, яке тут сонечко, ангел-охоронець вас охороняє, ваше кохання, вашу сім'ю. Дивимося далі. Наступна карта для вас.
Скорпіончики, наступна карта. Зупинка. Четвірка мечів. Ну, добре, що все добре, але щось все-таки вас турбує. Ви не знаєте, куди рухатися, ви не хочете рухатися. Це карта повної зупинки. Можливо, ви потребуєте відпочинку, релаксу, можливо, забагато емоцій таких, забагато вам партнера, і хочеться побути наодинці. Хочеться все перетравити, тому що мечі – це інформація, це наші думки, це те, що ми транслюємо. І тут людина лежить і думає, думає, зважує, перетравлює, можливо, планує, можливо, малює собі перспективу, малює собі сценарій свого майбутнього, щось обмірковуєте. Хтось на пляжі, хтось на ліжку, в когось просто такий стан такого ступору, коли не хочу рухатися далі. А можливо, тому що хочу, от щоб так продовжувалося, от зупинити цю мить і все. І щоб, бо мені так добре. Не хочу щось втілювати, не хочу робити, не хочу працювати, хочу медитувати, відпочивати. Але тут вже людина одна. Тут вас двоє, а тут одна. Можливо, так як люди тут оголені, відкриті один одному, коли вони не приховують нічого один від одного, щось було сказане, щось ви побачили, почули, ну, від партнера від свого, від своєї половинки, і вам потрібно це обміркувати. Можливо, ви не сподівалися це побачити, почути, і все. І от вас це ввело в такий ступор. Давайте дивимося, що ж далі, а то так різко, такий різкий дуже перепад від кохання до зупинки. Ну, потребуєте помедитувати, зайнятися самоаналізом, робіть те, що ви потребуєте. Відпочити, ви втомилися, зайнятися медитацією, зайнятися чим? Почитати книжку, лежачи на дивані, погрітися на сонечку. Що ви потребуєте, те і робіть. Тому що це карта, ну, повної зупинки.
Дивимося далі. Наступна. Зірка. Старший аркан зірка. Ну, дивіться, яке поєднання. Кохання, закоханість, сім'я, зупинка і зірка. Можливо, в когось дилема? Дивіться, між зіркою і сім'єю. І ви лежите між ними і не знаєте, що робити, що втілювати, куди рухатися, хто вас перетягне. Ну, це ж різні варіанти можуть, це одна з можливостей. Або ж зірка, ви відпочинете, наберетеся сил і засяєте, і захочете щось робити, втілювати, говорити, вас буде всюди багато, втілювати свої мрії. От тут ви, коли будете відпочивати, у вас щось прийде в вашу голівоньку, ви зрозумієте, чого ви хочете, і будете добиватися цього, втілювати свої мрії. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Або ви зрозумієте, що ви хочете, і тут зірка, коли я втілюю свої мрії і свої бажання, йду до них, або ж коли ви відпочили, набралися сили і енергії, і ви стали зіркою, ви почали сяяти, ви стали випромінювати ось таке сяйво. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Далі, наступне таро романтичне. Давайте подивимося, що воно розкаже. Скорпіончики. Ай. Та що ж таке все? Попереверталися карти. Романтичне таро. Скорпіончики, жовтень місяць. Дорога. А ні, це не дорога, це двійка пентаклів. А виглядає колісниця. Ой, стрибає. Двійка пентаклів. Ну, на вигляд як колісниця. Двійка – це завжди вибір. Коли ми обираємо, наприклад, так як тут намальована транспорт, <laughs> забула, як називається, то, можливо, це поїздка, і ви зважуєте, куди їхати, з ким їхати, так як тут двоє людей. З ким саме ви обираєте їхати, куди їхати, скільки, а так як це ще карта фінансова, скільки буде коштувати поїздка, скільки я можу витратити. Це коли от ми дотримуємось балансу між витратами і надходженнями.
Ну, тут дівчинка, ви зверніть увагу, який в неї недобрий вираз обличчя, яка вона незадоволена. Тобто може таке бути, що вас кудись повезуть, чоловік, коханий, партнер, ваш знайомий, ваш хлопець, а вам не сподобається те, що вам буде здаватися, що це мало на вас витрачають, що вас не цінують, що занадто дешева поїздка, занадто дешевий подорож, там готель чи путівка занадто дешева. Тобто тут дівчатка будуть незадоволені тим, що обере для вас ваш партнер. Тому що тут є двоє, і він задоволений цілком, <laughs> тільки їй не подобається. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Трійка мечів. Трійка мечів в класиці – це розбите серце. Три меча встромлені в серце. Тут також, ви подивіться, яка неоднозначна ситуація. Тут в даному випадку намальовані двоє чоловіків, одна жінка. Це може бути навпаки, ну, тобто хтось комусь розіб'є серце. Це трикутник однозначно. А вже там хто в якій ролі, чи двоє чоловіків, одна жінка, чи двоє жінок, один чоловік, це не має значення. Це розбите серце. Хтось когось розсекретить, тому що ми бачимо тут, можливо, поранення, можливо, і загинув цей от чоловік, але тут зрозуміло, що викрили і хтось когось переможе. Що цей трикутник викриється і хтось вийде з цього трикутнику. Тут жінці шкода, бачите, вона на допомогу кинулася до саме цього, кого викинули з трикутнику. А ви подивіться, який гордий чоловік стоїть. Тобто, це може бути чоловік, це може бути жінка, людина. Тобто, так, яка горда, що от я своїми руками, мало того, що викрив, та ще й <laughs> зруйнував цей трикутник. Конкурента викорінив. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Будьте обережні, тому що, ну, це може бути, що не обов'язково вже в прямому розумінні, як тут намальовано, а Вас застукають в телефоні, почує, побачить, там він чи вона. Тобто буде якась ситуація, яка викриє, є можливість викрити, виявити. Що, а до речі, завжди затемнення, вони виносять на поверхню все. Те, що приховане, воно випливає, воно відкривається. Тобто буде шанс викрити цей трикутник. Якщо вас обманюють, то ви викриєте. Якщо ви в такому трикутнику, то будьте обережні, щоб вас не викрили. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, дивіться, який напружений, можливо, і тому пов'язані. Ви бачите, як тут закохані, а тут яка, що робити з тим? Дуже схоже, так? Що все було гаразд, кохання, а тут вас викрили і все, і зупинка. Дуже схожа енергетика. Тому що ми карти всі об'єднуємо, вони всі працюють. Наше запитання одне, що важливого буде відбуватися для вас в жовтні місяці. І тому, так як вони в кожного таро своя специфіка, це романтичне, вони більше викривають сферу інтимну. Тут класичне таро, воно показує загалом всі сфери. І тому, тобто вони говорять про одне і те ж, але трошки іншими словами. Давайте подивимося третю карту. Так що буде скорпіончиків? Там або трикутник, або викриття, або вияснення чогось, тому що призведе до зупинки. Не знаю, куди рухати, що робити, куди бігти. Але ж далі, дивіться, зірка. Тобто людина або скаже, мені нікого не потрібно, я сам чи сама в себе є, мене все влаштовує, все, я пішла далі, пішла за своєю мрією далі знайомитись. Або ж навпаки, хтось когось обере і, ну, так як зірка, це тут в даному випадку жінка намальована, енергетика жіноча, можливо, чоловік обере жінку одну, якщо трикутник, скажімо, один чоловік і дві жінки, обере для себе свою зірку і вже буде триматися її. Боже, наговорила стільки, що аж самий язик закрутилося все. Ну, бо неоднозначна ситуація буде обов'язково. Просто в кожного по-своєму вона програється, в когось трикутником, в когось, можливо, ну, не в такому прямому розумінні, але щось викриється, якась ситуація. Так, третя карта, скільки можна мішати? Така от настільки енергетика, ось така, що от я от така вся розгублена і стільки думок, от такий буде відчуття і ховатися, і не знаю, що робити, і боятися, і... Ну, це ж не обов'язково всіх буде стосуватися. Не обов'язково, що всіх скорпіонів трикутник, чи там коханка, коханець. Ні. Це може, ну, дивіться, в нас є карта і закохані, що якщо у вас все гаразд, то у вас все гаразд. Навпаки, що якщо у вас є проблеми, то цей коридор затемнень проявить ці проблеми, він винесе на поверхню оцю проблему, яку потрібно вирішити. Якщо у вас її немає, нічого не проявиться, значить у вас все гаразд. У вас перший аркан випав закохані. У вас все чудово. Так, далі. Так, що в нас вісімка мечів. Вісімка мечів. Можливо, нам ця карта пояснює, чому з'явився трикутник. Тому що тут жінка, яка молиться, яка не звертає увагу на чоловіка, він чекає, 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 йому набридло чекати. Можливо, це спричинило трикутник. Можливо, якщо ви не в парі, зверніть увагу, тому що, можливо, саме цей чоловік і буде ваша половинка, війде в ваше життя, що за вами давно на вас кинув оком чоловік, хлопець, а ви просто не зауважували його. Ви займалися своїми справами. Бачите, тут сірий одяг, а тут такий рожевий, не червоний, а така зацікавленість. А жінка взагалі уявлення не має, що хтось нею цікавиться. І може саме ви підніметеся, відкриєте очі, обернетесь і побачите цього чоловіка, і складеться ось така пара. Також підставляйте під свою ситуацію. Або ж, щоб не було трикутника, зверніть увагу на свого чоловіка. Якщо ви дуже зайняті, працюєте багато, а у вас є коханий, приділяйте більше уваги йому, тому що, бачите, він сумує. І він вже такий, вже починає <laughs> червоніти. Ну, такий цікавий місяць скорпіонів, такі будуть палати інтриги, кохання. Давайте наступне подивимося таро. Долина міражів, воно таке дуже глибоке, воно може нам показати таке щось приховане, що є. Так, скорпіони, жовтень місяць, важливі події, доленосні події, так? Тому що в нас коридор. Покажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися в скорпіончиків.
Суд. Старший аркан суд. Це звістка. Звістка, можливо, хтось озвучить, так як в нас була ось така карта. Це або ви озвучите, що ви все маю іншого, іншу, і вибачай, але наші стосунки закінчились. Або ж навпаки, вам озвучать, що я тебе спіймав чи спіймала, я знаю про твою зраду чи про твою нечесність. Ну, це так вже просто, тому що в нас тут такі карти випали. Я один з варіантів. Але звістка може будь-яка бути. Звістка, можливо, довгоочікувана, яку ви очікували, ви подавали документи кудись, і ви чекаєте відповіді. І вам надійшла відповідь, що вже готове все, там, ви готувалися до еміграції, ви готувалися до одруження, до в гості когось запрошувати, до народження, до переїзду, ну, чогось глобального, тому що це старший аркан, і звістка серйозна до одруження, і ви хочете озвучити своїм рідним, близьким, з кого ви будете запрошувати, так, на весілля. Чи ви хочете озвучити щось, ну, для вас важливе. Або ви озвучуєте, або вам хтось щось скаже важливе, що, можливо, також внесе якісь зміни в ваше життя. Або ж це може бути, що вас щось осінило. Ось так ви переосмислили і по-іншому дивитеся вже на своє життя, на ситуацію, яка у вас є. Коли ми не перероджуємося, може і навіть і перероджуємося, коли кардинально щось інше бачення у вас з'явиться. Можливо, ситуація та сама, але ви на неї дивитеся по-іншому. І плани міняються відповідно. Так, дивимося далі. Наступна карта. Ну, такий буде якийсь хаотичний. Таке все такими... Ні, хаотичний тільки для тих, в кого є проблеми, в кого є приховані мотиви, в кого є якісь хитрощі, маніпуляції. В кого все гаразд, то вас закохані, у вас буде гаразд і в особистому житті, і в спілкуванні, і в комунікації у вас все буде гаразд. Якщо тільки десь щось не в порядку, от все маєте і звістка, і пауза, і що з тим всім робити. Можливо, так вам щось озвучать і все. І от тому такий ступор. Що мені з тим робити далі?
Ну, місяць буде для вас такий дуже напружений, особливо для тих, хто щось приховує. Так, наступна карта. Королева посохів. Королева посохів – це жінка стихії вогню. Овен, доросла жінка, королева – це 45+. Овен, лев, стрілець. Доросла жінка – це може бути ваша половинка, якщо ви дорослий чоловік. Мама, бабуся, коліжанка на роботі, керівник, скажімо. Це така жінка власна, темпераментна, пристрасна, вона може натиснути, вона може примусити. Вона знає, що вона хоче, вона вимагає цього. Або ж це може бути як енергетика, коли от жінка «я сказала і буде так». Можливо, в ваше життя війде така жінка пристрасна, так, якщо ви не в парі. А можливо, саме ця жінка якраз і причетна до ось такого. Ця жінка є вашою пристрастю. Ну, дуже багато варіантів, підставляйте кожен під свою ситуацію. Ким та жінка буде для вас? Пристрастю, вашим порадником, вашою силою, яка буде вас штовхати, енергетикою, чи людиною в вашому житті. Так, третя карта. Третя карта для скорпіонів. От в мене навіть на столі хаос. Карти всі розкидані, кожна сама по собі. От і такий стан в мене. От скільки я вже зробила прогнозів, в мене ще не було такого відчуття, якогось такого, от куди бігти, що робити? Такого от каламбуру. Але ж, ну, нагадую, не лякайтеся, тільки для тих, в кого щось є проблем. От я не знаю, чому я вже 10-й раз це говорю. Напевно, тому що от так треба, щоб ви розуміли, що це як карма. Що посієш, те й пожнеш. Якщо щось приховуєш, то воно приносить проблеми всім. І тому коридор затемнень дає можливість цього позбутися, зробити вибір, обрати, перестати мучати навколо всіх. У мене ж голова крутиться, я сама не знаю, що зі мною відбувається. Я не контролюю те, що я говорю. Третя карта. Все, повертаємося до прогнозу.
Трійка. Так, у нас вже було. Де в нас було тут? Ось. Трійка мечів, дивіться. Ця ж сама карта. Яка тут трійка мечів, а яка тут трійка мечів. Також, ну, тут лебідь поранений, в нього встромили мечі. Дивіться, не проштрикнутий наскрізь, прямо в серце. Тут серце стікає кров'ю. Ну, однозначно, три мечі, трикутник. Якщо ви причетні до такого, то воно однозначно проявиться. Однозначно щось, хтось мусив відійти, хтось мусив залишити цей трикутник. А вже як будуть події розвиватися далі, чи ви залишите, все від вас залежить. Тільки ви керуєте своєю долею. Настільки протиріч багато. Ну, розбите серце – це в першу чергу розбите серце, так як в нас тут вже вона другий раз випадає. І романтичне нам таро показало, так що в першу чергу це будуть якісь неприємності, пов'язані з партнером. Для когось може, ну це ж не обов'язково для всіх, а для когось це може бути просто інформація, яка вас ранить. Ну, щось хтось сказав своїм язиком гострим, бачите, серце тут аж стікає кров'ю. Хтось наляпав щось дурного, лишнього, можливо, не хотячи, можливо, не хотіли вас образити, але вас це ранило. Якась інформація поранить вам серце, можливо, серце буде боліти. Бережіть своє серденько, кожен беріть свою ситуацію, підставляйте те, що вам близьке, те, що з вами резонує. Якщо у вас все гаразд, ніхто нікому не зраджує, тоді вам не сподобається, або з кимось будете спілкуватися, вам щось скажуть неприємне, або інформація якась вам не сподобається, ну, щось спричинить вам біль. Думки, можливо, ваші, ви самі себе отак, думки про когось, так, що вас так вони поранять сильно і глибоко. Ой, дорогенькі мої скорпіончики, тримайтеся. Я бажаю вам мирного і спокійного, в першу чергу, місяця. Я бажаю вам, ну, якщо ви хочете, щоб ця ситуація проявилася, якщо воно у вас тяготить, мучає, мордує, обтяжує, то щоб вона проявилася. Але ж ви можете в будь-який час, не потрібно чекати затемнення, коридору затемнень, щоб воно само проявилося. Ну ж ви створили цю ситуацію. Так, все досить.
Я бажаю вам прожити цей місяць з любов'ю, з радістю. Бережіть один одного. Будьте відкриті один до одного. Нехай ангел вас охороняє, ваші стосунки, вашу сім'ю, ваше партнерство. Будьте під охороною ангела-охоронця. Зігрівайте один одного сонечком, транслюйте один одному сонечко, показуйте важливість один одного. Спілкуйтеся, слухайте один одного, чуйте один одного. Я бажаю вам найкращого жовтня. Проживіть його з любов'ю і з вдячністю. Я вдячна, що ви в мене є. Вибачайте за каламбур, я сама не знаю, що відбувається. Отак воно лється потоком, таким я не можу зупинити. Я не можу навіть зосередитися, бо настільки воно так, слів не вистачає пояснити. Я рада, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже важливо зворотній зв'язок. Мені важливо знати, як ви це сприймаєте, що з вами резонує. Мені важливі ваші слова. Пишіть, будь ласка, ставте вподобайки і хто ще не підписався, підписуйтеся. <laughs> З нами весело. І почуємось, мої любі, па-па.